Я прийшов сьогодні вам розказати, які готуються фальсифікації на виборах 17 січня, як йде в особо великих розмірах і масова скупка купують виборців, і як барвиста влада приготувала і які подарунки готує для Закарпаття. Отже, проїхавши по всій області, по Закарпатській області, я як депутат обласної ради і керівник районного штабу кандидата в президенти Тимошенко, дуже багато зустрічаю людей, які обурені і які дуже негативно настроєні проти такої виборчої кампанії, передвиборчої кампанії, яка йде тепер, і як ведеться ця теперішня влада. Так звана сьогоднішня влада, діюча, це голови райдержадміністрації, голови районних рад. Люди багато показують, які подарунки, які никудишні коробки з конфетами, і це і контрабандна техніка, яка дариться по одному, по два на село. Це такі, як мікроволнові печі, як фотоапарати і як практично електротовар. Техніка ця завезена контрабандним шляхом, так як сьогодні в Закарпатській області влада контролює таможні, контролює, практично під ними ходить прокурори, судді, тому що вони наділили їхні незаконними наділами земельних ділянок відповісти за ці свої діяння. Це можна подивитися на ці об'єкти, що вони вчора привласнили, не маючи більшості. Наприклад, якщо взяти в Кам'яниці, то привласнили рятувальну станцію, яка на прошлій сесії не набрала більшості голосів і вона не пройшла. Її поставили на вчорашню сесію і, не маючи, в залі було до 40 чоловік, і вона пройшла Так як ми не згодні були із цим, із таким веденням сесії, ми вийшли, фракція БЮТ вийшла із сесійної зали. І тоді оставалося в залі до 38, ну 40 чоловік. І не маючи ніякої більшості, не маючи кворуму, вони взяли і проголосували за оці об'єкти. Це такі, як вулиця Жупанатська, 17, власність територіальної громади. Це такі, як Корятовича, 8, це <clears throat> об'єкт Франка, 58 та багато інших. Будівлі на Собранецькій, 145 гаражі. Це все пішло, піде у власність, ну, ви знаєте, кого це. Самі ближче оточення Балоги і його команди. Подавали людям посади, роздали дерибанити бюджетні кошти, роздали незаконні землі. І так, і тоді люди, і тоді багато депутатського корпусу перебігло на сторону Віктора Івановича. Як в сільських радах, закінчуючи обласною радою. І нічого не змогли зробити з ними ні рада блоку, ніхто. Тому що під ними як прокурори, так і закінчуючи суддями, отримали земельні ділянки, отримали різні для них преференції.